Ось ця книга відомого бразильського письменника Пауло Коельо сьогодні попрямує на Кіровоградщину. Там на неї чекає одна з відвідувачок сайту Авабук.нет. Зареєструватись на ньому може кожен і знайти там бажану літературу, а ще поділитись своєю. Ініціювали створення такого проекту львівські та дніпропетровські активісти.
Ідея виникла дуже просто. Ми з Олегом, мій товариш, який зі Львова, ми дуже часто багато читаємо, і ті книжки, які ми читаємо, ми міняємося їми, звичайно. От. І міняючись таким чином, ми прийшли до мислі, що це може бути цікаво не тільки нам, але це може бути цікаво і всім іншим.
Відтак, за 4 місяці роботи сайту там зареєструвалося вже майже 200 людей. Виставили вони понад 1000 книг. Знайти можна як письменників сучасності, так і відомих класиків. Проте засновники кажуть, що головна мета сайту не просто в обміні книжками.
Ми хочемо за допомогою сайту, крім того, щоб сам обмін книг здійснювати в Україні і, можливо, і не тільки, ми хочемо створити оту заінтересованість в читанні. Ну і останнє, що до чого ми приходимо зараз, те, що фактично це повинно стати всеукраїнською, як мінімум, бібліотекою. Ми хочемо зробити так, щоб якщо людина шукає якусь книжку, вона зайшла на Авабук і точно знайшла ту книжку. В якомусь, неважно в якому, знайшла про неї інформацію.
Аби отримати книгу через сайт Авабук.нет, потрібно перш за все зареєструватись на ньому, знайти бажане та оформити замовлення. Якщо власник книги проживає в іншому куточку України, тоді вона надійде вам поштою. Опісля прочитання не забудьте виставити цю книгу на полицю сайту, аби її могли прочитати й інші його відвідувачі. Maria Shepel, Андрій Турянський, НТА-новини.